Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися із цікавими темами, а саме, яким чином в серпні двадцять четвертого року поповнювати Interactive Brokers з України без комісії або майже без комісії, особливо зважаючи на останні негативні зміни від Wise та TransferGo. А також я вам покажу двадцять найкращих компаній, які я розглядаю як основні для формування свого інвестиційного портфелю в довгостроковій перспективі, і які з них я вважаю зараз недооціненими і такими, що можна купляти під час корекції фондового ринку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, яким чином заробляти на корекції, які найкращі двадцять компаній я купляю за дешево в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, але почнемо із тих змін, про які я зазначив на початку відео, а саме те, що TransferGo, який раніше дозволяв з України з доларових карток переказувати одразу на Interactive Brokers, так само у доларах, фактично без комісії, за один долар до шістсот тридцяти доларів чи шістсот двадцяти було тариф. Зараз, на жаль, припинив всю цю історію, і ми бачимо, що комісія тепер в доларах два з половиною відсотки. Якщо ви переказуєте євро-євро, раніше комісія складала менше одного відсотка, якщо не помиляюсь, нуль цілих вісім десятих, тепер вона становить більше одного, майже один і три відсотка. Якщо переказувати з України з єврових карток і обрати тут валюту долар, то ми ніби маємо дуже хорошу комісію, фактично майже її немає. Але тут є різниця на курсах, і нас десь приблизно вийде комісія приблизно один і сім відсотка. Крім TransferGo, в нас завжди паралельно ще був варіант Wise як шлюз. Я записував кілька відео про нього через GPay з українських єврових карток. Воно все працювало так само, як і TransferGo, тільки брало більшу комісію і не можна було переказувати долар, тому Wise при наявності безкоштовного TransferGo був на другому місці як варіант переказу. Але тепер TransferGo наче ввів комісію два з половиною відсотка, і знову ми повертаємося до нашого Wise, але з Wise теж трапилася погана історія. Він спочатку припинив перекази в Україну з Visa, а тепер він навпаки припинив перекази з України з карток Visa. Тому, по суті, з Wise залишається Google Pay, варіант списувати з українських карток, але лише з карток MasterCard. І якщо у вас, наприклад, в Monobank є картка Visa, ви можете перевипустити її і отримати MasterCard. Якщо в додатку не дається, то попросіть підтримку це зробити. Ну і якщо порівняти тепер варіант TransferGo і Wise, який у нас поточний є, То за умови, що TransferWise розглядає вашу картку, або просто Wise, який розглядає вашу картку як кредитну, в нас обидва ці варіанти будуть майже ідентичні. Ось тут колега, наш підписник серед телеграм-каналу Community, якщо ви ще не там, то підпишіться, проаналізував, яким чином він би міг отримати на Interactive Brokers, якщо би переказував триста дев'яносто п'ять євро. І в обох випадках в нього вийшло майже однакова комісія. Знову ж таки, якщо грубо говорити, півтора, навіть трошки більше відсотка. І через TransferGo, коли він тут обирав євро і долар, і через Wise, якщо він спочатку переказав на Interactive Brokers євро, а потім їх там обміняв на долари. В Wise є цікава штука про те, що якщо ваша картка вважається в Wise кредитною, при тому, що ви, звичайно ж, можете мати дебетову, Wise з вас буде брати комісію один цілих сорок два відсотки плюс фіксована комісія, тобто на невеликих сумах можна сказати, що півтора відсотка. При цьому, якщо це дебетова картка, то Wise буде з вас брати менше нуль цілих дев'ять відсотків плюс фіксована комісія, можна грубо сказати, трошки менше, ніж один відсоток. Але дуже часто чомусь дебетові картки в Wise вважаються кредитними. Перевірити, чи це є дебетова чи кредитна картка точно, так, незалежно, ви можете на ось цьому сайті. Теж дякую колезі, що поділився в коментарях у нашому телеграм-каналі. І якщо там вона дебетова, то для того, аби Wise її вважав дебетовою, вам потрібно зробити ось наступне, що також на власному досвіді переконався один з підписників каналу. А саме потрібно видалити вашу картку з Google гаманця, повторно її додати в Google гаманець, і вже Wise буде бачити в ній як дебет-картку і брати комісію менше одного відсотка, що, в принципі, досить тішить всіх нас, адже на великих сумах дійсно економія буде відчутна. Ну, якщо підрезюмувати, то TransferGo і Wise як шлюз можна досі використовувати. В випадку TransferGo краще обирати євро з українських єврових карток і долар відправляти на Interactive Brokers. У Wise ми можемо відправляти лише з єврових карток євро і отримувати євро на стороні Interactive Brokers. І, по суті, в обох цих варіантах у нас буде однакова комісія. Проте є ще додаткові варіанти, як я писав в цьому дописі, а саме те, що у нас є банки, які беруть лише один відсоток за переказ з додатків цих банків. І до таких банків, крім них був Monobank і ПУМБ, доєднався тепер і Приватбанк. Він на правах акції до п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року, в принципі, часу дуже багато, встановив комісію один відсоток, раніше там було два відсотки. Ще є Глобус банк, але в Глобусі перекази лише на картки MasterCard. І тому з цих банків ми можемо переказувати з додатків на картку Wise, якщо в нас вона є, або на картку Genome, якщо нема. Genome відкриває нові картки українцям, Wise, на жаль, ні. І в Genome ви будете мати фактично безкомісійну вхідний переказ, але будете платити п'ять євро на місяць абонентської плати. Тому, підсумовуючи, якщо у вас є картка Wise, то вам не обов'язково використовувати шлюз, він не буде набагато дешевший. Ви можете напряму з додатків Monobank, ПУМБ або Приватбанк переказувати по номеру картки Wise. Також ви можете переказувати на свою картку Genome напряму з цих додатків. Ну і якщо у вас немає картки ні Genome, ні Wise, і ви не хочете в Genome платити п'ять євро на місяць абонплати, то ви можете далі продовжувати використовувати Wise як шлюз через Google Pay за умови, що у вас картка MasterCard. І якщо вона дебетна, і ви її перевипустили, додали ще раз до Google гаманця, у вас виходитиме комісія, повинна виходити майже один відсоток чи трошки менше. Ну і сьогодні я ще раз протестував Genome, аби точно бути впевненим, що не бере комісії він. І так і виявилося, він не бере комісії за вхідний переказ євровий. В Пумбі в мене списало, як і обіцяли, лише один відсоток. Тому резюме. TransferGo прикрив можливість тепер відправляти долари без комісії. Зараз за такі перекази він бере два з половиною відсотки. Проте TransferGo досі можна використовувати для поповнення Interactive Brokers. В комбінації євро-долар у вас буде комісія приблизно півтора і один і сім відсотка. Wise також ввів негативні покращення, так би мовити, в лапках. Він припинив використання як українських карток Visa в нашому комбінації шлюз через Google Pay. Проте Wise досі можна використовувати як шлюз через списання євро з єврових карток українських банків, якщо ці картки випущені MasterCard. Комісія за євро списання через Google Pay, через Wise, за умови, що це MasterCard, менше ніж один відсоток. Якщо картка дебетова. Перевірити, чи дебетова, ви можете на відповідному сайті. Якщо все ж таки показує як кредитна, то потрібно її видалити з гаманця. Ну і з додатків Приватбанку, Моно, Пумб банку можна переказувати євро напряму на картки Genome або Wise, і комісія буде лише на стороні українських банків один відсоток за обслуговування. А ви ж запитаєте, а як безкоштовно переказувати на Interactive Brokers, як було в інтро у відео? Ну і єдиним безкоштовним варіантом залишається й досі Revolut, проте це працює тільки в тих аккаунтах, які відкриті українцями у двадцять другому році в статусі Refugee. Я нещодавно перевіряв, у мене вже такого рахунку немає, але колега тестував і ProCredit Bank, і кліринговий дім давав списати євро і долари без комісії на своїй стороні. Також, за словами підписників, без комісії працюють ПУМБ, Моно, Укргаз, Глобус, Кліринговий дім, ТАС і Монобанк. Ну і далі на Interactive Brokers можна переказувати по SEPA в євро і по доларах через ей сі ейч. Приватбанк все ще брав два відсотки, зараз, мабуть, буде брати один, ну і Sense Bank бере велику комісію, і А-банк також бере комісію. Тому, в принципі, з багатьох банків можна відправляти безкоштовно кошти на Interactive Brokers, якщо у вас є діючий аккаунт Revolut, який був відкритий раніше, і у вас там тариф біженця. Добре, розібралися з поповненням і змінами, які там були. Тепер давайте розбиратися, як заробляти <laughs> на фондовому ринку. Отже, індекс японський Nikkei, який фактично спричинив обвал понеділка п'ятого серпня, вже відновився і за останній тиждень показав, верніше два тижні, показав найкращі два тижні в своїй історії. Він зріс на двадцять один фактично відсоток, тобто майже до того ж рівня, який був минулого місяця на початку, індекс вже дійшов. І за попередній тиждень, якщо подивитися на ес енд пі п'ятсот, це був найкращий тиждень ес енд пі п'ятсот від початку року. ес енд пі п'ятсот вже дійшов, перейшов відмітку п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять пунктів, і він становить плюсову значення в порівнянні із місяцем тому. І якщо взяти графік від п'ятого серпня, то ви бачите, до зараз він зріс на сім відсотків. Для такого величезного індексу це супер великий ріст, але і, звичайно, падіння тоді було ще швидшим і різкішим. Ну, якщо взяти аутлаєра в ес енд пі п'ятсот, це, звичайно ж, Nvidia, вона зросла на феноменальних майже двадцять шість відсотків, при тому, що це компанія три трильйони market cap. Тобто фактично компанія за два тижні додала сімсот п'ятдесят мільярдів доларів у капіталізації. Ну і загалом ось ці страхітливі скріни і заголовки про те, скільки мільярдів пішло з ринку, вже зараз повністю нерелевантні, всі про них забули. Але все ж таки я записував ролик одразу, фактично після п'ятого серпня, про те, що потрібно робити, аби заробляти в таких кризових ситуаціях, яким чином себе поводити, які висновки з цього зробити. І рекомендую вам це відео подивитись, якщо ще не бачили, воно дійсно має багато корисної інформації, як на мене. Ну і в цьому відео я теж ділився тим, що відбувалося в мене в портфелі понеділок зранку на премаркеті, навіть до премаркету він втратив шість з лишнім відсотків. Загалом нереалізований збиток, при тому, що я не пам'ятаю, коли в мене останній раз тут була червона цифра, становив п'ятсот доларів, а за один день я втратив більш ніж три тисячі доларів від капіталізації портфелю. Але все це вже фактично пройшло. Я повернувся на рівень майже двадцять відсотків і все ж таки випереджаю ес енд пі п'ятсот, хоча, звичайно, до тих рівнів, які були, майже там двадцять вісім чи більше відсотків, ще далековато. Тим не менш, зараз мій портфель вже добре себе почуває. За один день, ось це, здається, був четвер, він додав два з половиною відсотки, тисячу двісті доларів, і капіталізація нереалізованого прибутку вже майже наближається до п'ять тисяч доларів. Тому важливо розуміти, що якщо ви маєте розуміння, що ви купляєте і чому, ось, наприклад, як я додавав Amazon при падінні, то це вам буде давати потім якраз такі хороші і швидкі результати на відновлені. Бо якщо ви не брали, звичайно, акції на низах, то у вас все ще портфель буде погано себе показувати, попри те, що ринок вже відновився. Ну і щоб закріпити, просідання, корекції, падіння фондового ринку – це природній невід'ємний елемент самого цього фондового ринку. Без них фондовий ринок би не міг працювати ефективно, і до них потрібно бути готовим. І що означає потрібно бути готовим? В першу чергу це розуміти, що такі просідання, корекції або падіння, крахи і кризи будуть, і розуміти, що ви будете робити під час цих падінь, крахів, корекцій. І правильна відповідь на те, що ви будете робити, ви повинні знати, які компанії потрібно додавати і за скільки. І при цьому, якщо ви навіть це вже зробили, додали, а вона продовжує компанія просідати, і ви все одно розумієте, що по бізнесу там все окей, ви повинні бути готовим додавати, навіть якщо вона буде дешевшою. Ну і щоб було розуміння, що кризи чи корекції, вони не завжди ось такі швидкі і незначні, як були остання там на п'ять-сім відсотків ми впали за два дні і виросли за два тижні назад на тих самих п'ять-сім відсотків. Ось, до прикладу, що відбувалося з двадцять першого по двадцять другий рік. Вам ось, будь ласка, хороші компанії, які показували падіння. Причому це падіння було в деяких місцях досить різке, але основний, якби тут посил, що воно продовжувалось протягом тривалого часу, більше ніж рік відбувалось, ну, можливо, менше ніж рік, але компанія, наприклад, Meta за цей період часу втратила сімдесят п'ять відсотків від капіталізації, при тому, що продовжила показувати хороші показники, але трошки сповільнилась у зростанні. Те саме стосується компанії Adobe. Вона втратила шістдесят відсотків своєї капіталізації фактично за менше ніж рік, але це продовжилось досить довгий час. Якщо ви були акціонером, який ось тут от купив, то вам дуже навряд чи психологічно було просто додавати і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. І все одно відновлення не було, знову ж таки, ось таким швидким. Тут ще було процес консолідації, лише вже після там середини двадцять третього року почався такий хороший ріст, хоча тут теж було і падіння в Adobe, це е, природньо, тому що, звичайно, в неї пі і дуже високе. Ну і, наприклад, так само Netflix, <laughs> він просто феноменально швидко впав, сімдесят чотири відсотки падіння з жовтня по червень двадцять другого року, і був досить тривалий час, коли він був реально дешевою компанією, попри те, що загалом все інше по бізнесу в них було чудовим, але загальному на ринку був такий сентимент про те, що може бути очікувана рецесія, і ось ці технологічні компанії будуть погано себе показувати, тому і ринок їх дисконтував. Але якщо ви знали, що ви купляєте і чому на фондовому ринку ви купляєте, особливо якщо ви купляєте індивідуальні компанії, то такі падіння, які спричинені саме зовнішніми факторами, очікування сповільнення економіки, кризи, рецесії, але в самих компаніях все чудово відбувалося, як і раніше, зростала виручка, прибутки і вільний грошовий потік, то ось такі моменти є найкращі для того, аби додавати свою позицію і будувати її, особливо якщо ми інвестуємо довгостроково. Моя стратегія інвестування є довгостроковою, я не очікую і не вичікую дна ринку, аби додати те, що мені подобається, і я навпаки вивчаю компанії для того, аби коли буде це крах, падіння, дно чи корекція, чи продовжуватиметься вона значний час, я буду точно розуміти, що саме я буду додавати. І якщо ми подивимось на ось такий досить простий графік на місячний, то ми побачимо, що тут, наприклад, Meta додала десять відсотків, а Google впав на вісім відсотків. При тому, чи покращилась Meta в бізнесі на десять відсотків, а погіршився Google на вісім відсотків в самому бізнесі, я не думаю. Тобто оба приблизно показали хороші звіти, в них зростає виручка по рекламі, це дуже схожі компанії, але ринок їх а, оцінює дуже по-різному. І, звичайно, Google зараз мені виглядає як одна з найкращих потенційних можливостей для інвестування, особливо якщо у вас ще немає його в портфелі або мала позиція. За останній місяць, як ви бачите, попри відновлення самого ес енд пі, Nvidia взагалі тут було ріст на двадцять п'ять відсотків. В Google, навпаки, він нічого не показує, він тут бовтається на рівні того ж п'ятого серпня, яке було дном для ринку ес енд пі, якщо дивитись на графік саме ціни. І в Гуглі є дуже багато хороших позитивних моментів. Я записував про нього окреме відео, чому це чудова компанія, але зараз, якщо коротко подивитись, то поточне значення Price to Earnings ес енд пі становить двадцять вісім, Гугла двадцять чотири. Поточна ставка бондів зараз на один рік становить чотири з половиною відсотки, Free Cash Flow Yield із додаванням дивідендів в Гугла чотири шістдесят сім відсотки. Значення майбутніх прибутків Гугла зараз становить на рівні двадцяти. Це один з низьких рівнів для Гугла, хоча, звичайно, були і нижчі. Тим не менш, середня за три роки становить двадцять два. І якщо дивитися по цих показниках, то Google зараз виглядає краще, ніж індекс ес енд пі п'ятсот і краще, ніж бонди. Так, є інші елементи, такі як рішення антимонопольного комітету, такі як конкуренція з боку чату джі пі ті, такі як те, що самі а, штучного інтелекту технології в Google зараз не приносять йому прибутків. Але, як на мене, всі ці елементи, вони мають зміст і мають значення, але не критичне для бізнесу в перспективі рік, два, три, поки я не бачу серйозних для нього проблем, тому буду додавати Google у свій портфель. В моєму портфелі він зараз Google становить дуже велика позиція, п'ятнадцять відсотків, Amazon ще більше, це тридцять відсотків. І, відповідно, це ті дві компанії, які, мені здаються, мають найбільший потенціал для того, щоб в довгостроковій, знову ж таки, перспективі показати хороші результати у капіталізації, збільшення мультиплікаторів, грошового потоку, виручки і всіх інших речей. Крім цього, в мене є список із двадцяти хороших компаній, які я буду додавати в портфель зараз і продовжуватиму їх додавати ще більш агресивно, коли вони сильно або не сильно впадуть в ціні під час ось так званих очікуваних криз, корекцій, падінь чи будь-чого іншого, що може відбуватися на фондовому ринку, а там може що завгодно відбуватися. Ну і звичайно, крім того, що я кожного місяця додаю депозит, в мене є ще позиція по ріту Realty Income, яка вже нарешті вийшла в плюс, і я її можу спокійно розмінювати на те, щоб додавати ось ці хороші компанії і зменшувати її позицію, фіксуючи прибуток, хоча після зниження облікової ставки я очікую, що там ще більше буде в рітах а, позитивних результатів. Ну і для того, щоб розуміти, що ви робите на фондовому ринку, вам потрібно сформувати свої критерії тих компаній, які ви будете додавати, аби у вас була певна система. І ви не робили все, що завгодно, і купляли просто через те, що хтось вам порадив десь якусь компанію додати, і ви її одразу додали, а потім не знаєте, що робити, коли вона впала на сімдесят, вісімдесят чи навіть дев'яносто відсотків, як це було з дві тисячі двадцять першого року до дві тисячі двадцять другого року. Тут можете зробити скрін, кожен з цих критеріїв можна ще сильно деталізовувати. Я робив ще окреме відео про те, які компанії є хорошими, де в більш спрощеному варіанті розповідав про ці критерії. Зараз на них заглиблюватись не буду, але важливо, що вони в мене є. І саме на основі цих критеріїв я сформував список ось цих топ двадцяти однієї компанії. Цей список, він є оціночним, все, що тут зазначено, це виключно для ваших навчальних цілей, не є інвестиційною порадою бігти щось купляти, але тим не менше для себе, в моєму портфелі, для мене це мої е, думки і інвестиційні поради. Тут найбільш цінна, мені здається, колонка є моя думка щодо того, що робити з тою чи іншою компанією. Можете передивитися по всіх цих компаніях. Вони всі, абсолютно всі, як на мене, є хорошими, винятково хорошими або найкращими компаніями, які зараз, мені здається, є на фондовому ринку, доступними для інвестування. При тому, як не дивно, Google найнижче, одне з двох найнижчих значень Forward пі і, воно становить лише двадцять, в Booking точка com дев'ятнадцять і сім, але тут середнє значення це приблизно і є для нього дев'ятнадцять, а в Google це значення, як ми бачили, є трохи більшим. При тому, що зараз значення Forward пі і в ес енд пі п'ятсот двадцять один і шість, тобто цих дві компанії точно дешевші, ніж в середньому по ринку. І якщо говорити про Google, то мені здається, що при ціні сто шістдесят чотири, яка є зараз, це недооцінена ціна, він дорожче коштує, приблизно на двадцять відсотків. Тому це strong buy, навіть з точки зору того, якщо не буде розширення мультиплікатора, ви все одно зможете заробити більше, ніж в середньому заробляєте на індексі. Ну і загалом Google — це чудова, хороша, прекрасна компанія. Чому не будемо заглиблюватись зараз, тому що відео вийде набагато довше, ніж я планував. Друга чудова, прекрасна, хороша компанія — це Amazon. В попередньому відео я кілька критеріїв надав, чому саме вона хороша. Вона вже зросла в ціні, я купляв її за сто п'ятдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, ціною, при тому, що на премаркеті вона падала, мабуть, до майже сто сорок. Хто купляв за цією ціною, цей, звичайно, має зараз вже навіть за такий короткий час досить хороший плюс. І в довгостроковій перспективі, там навіть сто вісімдесят і плюс ціна, це не край для Amazon, тому що лише цього року його вільний грошовий потік має значно і значно збільшитись. За цим показником ви там маєте пек одиничка, це фактично супер чудовий результат для такої великої компанії, і ріст там теж двозначними цифрами вимірюється. Далі по списку навряд чи будемо проходитись, але що я зауважу, що в деяких компаніях при відносно високому пі і, наприклад, тридцять MasterCard, я все ще вважаю, що її можна купляти за цією ціною. Це є чесна ціна для такої компанії, а в деяких компаній навпаки, там навіть при ціні двадцять в Berkshire Hathaway це є overvalue, тому що, звичайно ж, там у них не такий вибуховий ріст. Є позначка про те, що buy або wait, це означає, що ви на власний розсуд повинні зробити додатковий аналіз. Це не так однозначно для мене кожна з цих компаній виглядає. З них, мабуть, я б відмітив ось цих дві, які найбільш мені подобаються, Netflix і ес енд пі Global. Можна, мабуть, і по цих цінах її додавати, але вони були дешевшими, навіть якщо подивитися на відрізку цього періоду часу. З хорошими компаніями дуже велика проблема – це те, що рідко ви їх будете мати прям з дуже дешевою ціною, як, наприклад, в Google чи в Booking. Зазвичай ці компанії торгуються на ринку дорожче, тому в більшості вам потрібно ось ці речі зрівнювати, звичайно, з ес енд пі п'ятсот треба, але вам потрібно також і порівнювати із самим собою. Ну, наприклад, в Costco середній там показник оцей за останніх три роки треба подивитися, але мені здається, там десь приблизно тридцять-сорок. Зараз у них показник п'ятдесят. Очевидно, що це надто <laughs> дорога ціна за те, щоб купляти навіть такий якісний хороший бізнес, як Costco. Ну і, звичайно, FICO, тут просто outlier. Найбільш дорога компанія з цього списку, але це не означає, що в ціні вона не зможе в якийсь момент впасти, так само, як, наприклад, Chipotle вже сильно знизився. В них тут був теж пі і, мені здається, більше п'ятдесяти буквально нещодавно. Тому будемо дивитись на ось ці компанії, звичайно, будемо основну робити ставку, додаючи спочатку Google і Amazon, які є Strong Buy, а потім вже всі решту, в залежності від того, якщо щось появиться за дуже цікавими привабливими цінами. Якщо вам цікаво фондовий ринок і інвестування там, але ви не знаєте, з чого почати, яким чином відкрити брокерський рахунок, як там купити і ті еф чи індивідуальну компанію, як його поповнити цей брокерський рахунок, то рекомендую вам завантажити вишкіл молодого інвестора. Він є на моєму сайті taras guk крапка ком. А якщо ви вже є більш досвідченим, а не молодим інвестором, то я вас запрошую в клуб Тараса Гука.
Тому що там є ком'юніті, і ви зможете в режимі реального часу, по-перше, бачити мої угоди, а також угоди багатьох інших колег, обмінюватись думками. Це дуже корисно, особливо при таких критичних кризах і падіннях, щоб ви розуміли, що ви не один в цій ситуації і бачили точки зору інших інвесторів, які е, інвестують активно, вкладають в фондовий ринок. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!